Сіємо диференційовано, але, але повільно. Повільно в нашому випадку, колеги, це, напевне, ліпше, ніж швидко, тому що, бачите, сіємо на тридцять п'ять сантиметрів. тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять. Навігація John Deere. Тільки John Deere. На жаль, все решта фуфло. Хто там мені... Прокоментуйте, до речі, тому що різним користувався. Я знаю, на що воно схоже. Але John Deere, от що вони, от вони молодці в цьому. Ти і, не, і на класи ставимо, і на все ставимо, але John Deere. Дивіться, повільненько їздимо, але диференційовано. Колеги, запрошую вас, кому потрібно налаштувати диференціацію посіву, будь ласка, наші інженера можуть приїхати і все вам допомогти, все зробити, все налаштувати, тому що приїжджаєш, купа питань з антенами, з усією бідою різною. Якщо вам треба все щось технічне з виробництва, з нашого виробництва, будь ласка, запрошую, є інженера, виїдуть, за день зроблять, можливо, там що там поставлять, скоригують і так далі. Зараз переключусь на ту камеру. Запрошую до співпраці, підписуйтесь на канал, тут все тільки про виробництво.